Розкажи мені, у яких дворах пройшла твоя юність, якими вулицями ти дорослішала. Розкажи мені про твій дім, де зростала твоя людяність і де твоя наївність щороку грубішала. Розкажи про місця, де лишились твої сліди. Розкажи про музику, якою живе твоє місто. Розкажи мені про грушеві сади і про грушевий запах твого дитинства. Розкажи мені про третій трамвай, про полтавський шлях, про дорогу додому. Розкажи мені про те, як зривало дах літнім вечором сто років тому. Розкажи мені про твій перший потяг, який забрав тебе зі знайомого у невідоме. Розкажи, який ти тоді носила одяг і з ким знімала його знову і знову. Розкажи мені про ліси й гори, про бруківку, асфальт, запах бензину. Розкажи мені про свій перший борщ, перший секс і першу зневіру. Розкажи, за що п'єш, що наливають у ваших барах. Розкажи, на кого чекаєш теж, і як там каштани на твоїх бульварах. Розкажи мені, що за люди живуть у твоїй країні. І чому ти говориш, що вони найкращі. Розкажи мені про своїх героїв і героїнь, про всі твої обов'язково і всі ні за що. Розкажи мені, говори зі мною, розкажи, що я про твій дім маю знати. Бо нації помирають не коли їм відбирає мову, а коли їм немає що сказати.